Тож, сьогодні ми поговоримо про те, як саме наше тіло говорить про наші емоції. Тому що ця тема надважлива, тому що саме емоції, вони наче пронизують усе наше життя. І ми швиденько розглянемо, як це працює, і почнемо з питань, які допоможуть нам зорієнтуватись, про що саме йде мова. Тож, чи помічали ви за собою будь-які дивні бажання, можливо, потяги, такі якісь зацікавленості, інтенції, які наче не ваші, тобто вони не контролюються вашою свідомістю. Вони а, можуть контролюватися, але вони виникають наче саме по собі. І тут ми пам'ятаємо, що дуже багато людей страждають від того, що тягнуться за якимись, наприклад, солодощами. Ми не вважаємо їх надшкідливими, ми вважаємо перебір надшкідливим. І ми знаємо, що іноді буває, коли стрес хтось заїдати може, стрес солодощами або іншою їжею. Ми також знаємо, що це може, можуть бути якісь некорисні звички, не лише там паління та алкоголь. Ми також вбачаємо за собою та за іншими людьми ще інші якісь пристрасті, можливо, навіть адреналінові залежності. І це все теж буде тим, як щось керує нами, нашим тілом, нашим розумом. Також, можливо, ви помічали за собою ще більш очевидні речі, які насправді мало хто помічає за собою, але іноді роздратовуються у своєму оточенні, коли людина якось не, нецільово рухається. Наприклад, хтось постійно щось собі почухує, хтось постійно гризе щось, хтось просто сидить і як мотиляє ногою. Це нецільові рухи, тобто вони нам не потрібні для того, щоб ми виконали певну діяльність, але ми маємо такі рухи. І якщо ми поспостерігаємо за собою усвідомлено, тоді ми помітимо, що майже у кожного з нас, або навіть у кожного з нас є такі нецільові рухи. І також ще одне питання, яке нас сфокусує на цій темі, чи помічали ви, як після певних неприємних стресових ситуацій людини, люди можуть хворіти? І ми чуємо вже звідусіль про психосоматику, психосоматичні розлади, психосоматичні хвороби та будь-які такі прояви, таких як збіг обставин.
Але це також велика частина таких проявів може бути тим, як саме у нашому тілі почали жити та керувати емоції. І а, надалі дивимось а, ще а, трошечки того, що дасть нам розуміння, чому так виникає. От ми маємо тіло, і це факт. Ми це бачимо, ми відчуваємо, ми не можемо з цим сперечатись. Також ми маємо щось більш таке а, абстрактне, і ми це не можемо відчути, потрогати, і навіть ми не бачимо, якої воно там форми, наприклад. І це наші стани, емоції, почуття, тобто усе, що насичує емоційно нас самих, тим, тих, якими ми є. І між тілом та емоціями є ланочка, яка пов'язує їх дуже тісно. І без цієї ланочки не може бути у нас цього тандему тіла та емоцій. І це робота, діяльність нашої нервової системи. Тобто саме нервова система забезпечує нам цей взаємообмін. І також ми маємо розуміти, що емоції, не буває емоцій поганих, хороших або взагалі якихось неважливих, тому що емоції – це наш компас, це те, що допомагає нам орієнтуватись у нашому житті взагалі, у тому, як ми себе почуваємо, що з нами відбувається, у тому, як вибудовувати комунікацію, взаємодію з іншими людьми і у тому, як взагалі у цьому житті рухатись, жити і куди рухатись. Це дуже важливо також на усіх етапах існування людини. І чим більше ми можемо розвивати себе, скажімо, давайте так, узагальнено, ментально, тим краще ми починаємо відчувати правильні відповіді від наших емоцій. Тобто, про що саме я тут відчуваю, що воно мені підказує і на що орієнтує. Багато стереотипів буденності, багато звичок, багато переконань заважають правильно чути та ідентифікувати свої емоції, і тоді цей компас збивається. Тому дуже важливо намагатися повертатись до себе. І також така тема, вона чутлива у сьогоденні воєнному, тому я тут, бачите, я навіть не виділяла нічого додатковим акцентним кольором, тому що це те, що ми маємо розуміти, але це не те, за що ми маємо вчепитись і залишитись у такому стресі.
Тому ми маємо розуміти, що деякі ситуації нам дуже важко подолати, прожити дуже важко. І це не лише важко нам ментально, духовно, це важко і нашому тілу, нашій нервовій системі. Нам бракне у певні періоди життя певних ресурсів подолання. Вони бувають різні, і дуже важливо у такі моменти життєві звертатись саме до фахівця, до психолога, до психотерапевта, для того, щоб кваліфікований спеціаліст допоміг повністю налагодити ті процеси, які не змогли природнім шляхом злагодитись, гармонізуватись. Тому що взагалі ми маємо такі природні можливості до саморегуляції. Стереотипи, звички хибної поведінки, переконання і багато додаткових процесів заважають часто нам реагувати адаптивно та а, вивільнювати вчасно свої емоції. Але також ще ситуації, травматичні ситуації, на жаль, вони також заважають нам адаптивно прожити ситуацію. Не у всіх випадках, але якщо є відчуття, що самотужки не вдається, то дуже важливо звернутися до фахівця. І це додасть необхідних ресурсів. І у таких ситуаціях залишається емоційний слід, і цей важкий емоційний слід, він нас роз'єднує, наче, це метафора, наче роз'єднує з нашим тілом. І тоді щось емоційне живе десь поруч з нашим тілом. Тобто у цьому прошарку досвіду немає у психіці поєднання повного злиття емоцій та тілесності. І це тоді створює вже проблему, і ті психосоматичні хвороби також до цього відносяться, і певні дисфункції, і проблеми у комунікації, і там теж багато різних наслідків, але ми вже поговорили про те, що якщо з чимось ми не пораємось, ми звертаємось до фахівців. І а, також до цієї діади тіло, емоції, ще є обов'язковий компонент у людей. І це наші когніції, наші думки, наші спогади, наші міркування, наші питання стосовно події, яка відбулась. Тому що це дуже важливий момент. Це не просто там перелік чогось, що може бути. Оці питання, які у нас виникають стосовно досвіду неприємного, вони теж закарбовуються у цьому емоційному відбитку тієї події, і це питання, воно є частинкою, невід'ємною частинкою травматичного досвіду.
Так, ідемо далі. Тож, емоції зароджуються у нашому тілі, і вони можуть навіть жити у нашому тілі. Ми маємо пам'ятати, що у нормі емоції вони тривають від кількох секунд до кількох хвилин. А от якщо вони залишаються години, дні, тижні, місяці, роки, це вже про те, що ця емоція застрягла і не може опрацюватися нервовою системою. І тоді теж це знак, що нам потрібна допомога фахівця. Тому що такі застряглі емоції, вони як камінчики по нашому тілу залишаються і заважають повному функціонуванню тіла, органів і систем, а також нашої психіки і нашої взаємодії з оточенням. Тому тут я виділила, що іноді такі емоції застрягають у тілі, вони не опрацьовані. І тут є кілька причин, вони можуть бути як по одній, так і у взаємодії з іншими, тут можуть бути додаткові причини. І залежить від тілесних відчуттів станів хвороб. Тобто, якщо тілу погано, соматично, тобто на рівні тіла по факту є хвороба, якась дисфункція, якийсь біль, то наші емоції будуть теж віддзеркалювати цей тілесний стан. І навпаки також, якщо нам ментально, духовно дискомфортно, тіло буде теж реагувати. Це завжди злагоджена взаємодія. Не буває того, що в тілі є, ментально у психіці, у нервовій системі немає. Також залежить багато від наших думок, що ми прокручуємо собі, про що ми згадуємо, які очікування ми маємо від себе, від нашого оточення, від цього життя взагалі. Також залежить від обставин, які можуть постійно нагадувати про негативний, неприємний досвід. І а, тут ми також говоримо про хронічний вплив стресора, тобто воно довготривало впливає на нас і не дає перейти до стадії опрацювання досвіду. І ми розуміємо, що знову ж таки емоції – це все ж таки наші орієнтири. Ми орієнтуємося завдяки емоціям у ситуаціях, у власних потребах, у взагалі тому, як ми рухаємось, до чого ми рухаємось і чи рухаємось взагалі. Ми запам'ятовуємо завдяки сильним емоціям найбільш важливе для нас. Але тут і зворотня сторона цієї медалі в тому, що якраз травматичні події, які спричинюють теж дуже багато емоцій, вони також запам'ятовуються сильно. Також ми завдяки емоціям вибудовуємо взаємодію з собою та з нашими оточуючими, це теж наш такий орієнтир у цій взаємодії, і опрацьовуємо отриманий досвід. Даємо йому маркери і виділяємо певне місце у такій нашій ментальній карті свого життя.
Так, тож, підсумовуючи, важливо сказати, що важливо допомагати собі проживати та відпускати вчасно емоції, давати їм йти своєю чергою та їх природнім шляхом. Це про те, що ми проговорили, не, не варто емоції затримувати, так? Їх варто прожити і надати їм такого релізу, відпускання, наче ам, полишення свого тіла. І у ситуаціях, коли це не виходить самотужки, ми проговорили, потрібна допомога, ресурси додаткові. Так. І а, на закріплення також підсумовуємо, як налагодити зв'язок із самим собою. І важливо для себе так і відмічати, що треба наводити мости між тілом, емоціями та думками. Вони мають працювати злагоджено. Їх варто розуміти, їх варто чути, і це буде найкращий шлях у пошуках себе, свого призначення, себе справжнього, свого автентичного життєвого шляху. Так. І а, насправді а, я додала перелік таких базових емоцій. Це ті емоції, які найпростіші, найприродніші і найбільш універсальні по всьому світу в людей. Але є багато класифікацій, насправді, емоцій. Я додала сюди найбільш, найбільш такі, скажімо, популярні серед дослідників, які дійсно ми проживаємо дуже і дуже часто. А усі відтінки емоцій, вони додаються і компонуються з цих базових. Тож оцей плюсик в кінці, він означає, що є ще варіації і також враховуємо індивідуально. Якщо я щось відчуваю, що не вписується у перелік базових емоцій, це не означає, що я щось неправильне відчуваю або такого не існує. Це означає, що це моє індивідуальне трактування своїх власних відчуттів, і воно, безумовно, правильне. І зараз я пропоную виконати техніку для того, щоб налагоджувати якраз оцей зв'язок нашої тілесності, ментального нашого простору, емоційного та когнітивного. Те, що ми проговорили у тріаді важливих кроків. Ірино, скажіть, будь ласка, чи можете доєднатись, наприклад, якийсь зворот давати, чи я буду показувати просто у своєму темпі. Для цієї техніки вона проста, дуже легка, її можна використовувати самотужки, але важливе правило у такому разі буде не заходити у негативний спектр відчуттів. Тобто працюємо з ресурсними емоціями, з позитивними для себе емоціями, якщо ми без фахівця працюємо. Так, тож першим у нас кроком є завдання символічно зобразити своє тіло. І це не вимагає ніяких художніх можливостей, здібностей. Тут максимально зручно для себе позначити певні контури, які вам будуть зрозумілими як тіло, моє тіло. Це може бути там тулуб, голова, руки, ноги, тобто як завгодно. Чи видно, теж не знаю. І не чую нікого. Так, і е, у цьому контурі тіла ми позначаємо кольором, де частіше за все відчуваємо ті чи інші емоції. Тут ми можемо взяти, знову ж таки, перелік для себе базових емоцій і кольором позначити. Наприклад, радість в грудях відчувається, ми зафарбували інтуїтивно. Там сум, наприклад, сум, наприклад, тут відчувається, і він трошечки такої форми там малюється. Далі, наприклад, страх. Ми підбираємо колір олівця інтуїтивно, повністю. Можна робити фарбами, можна навіть з пластиліну, з пластиліну викладати образ тіла і де який колір виникає. Це таке дослідження себе для налагодження цих нейронних ансамблів, які поєднують. Страх, наприклад, живе тут десь в руках. Гнів, там, наприклад, де кулаки ми можемо стискати, і, наприклад, ноги. І таким чином ми заповнюємо, робимо мапу своїх емоцій у своєму тілі. Існують класифікації, де дослідники виділяють, де саме емоції більш загально вважається, що знаходяться у тілі. Це обумовлено також роботою нервової системи. Але а, я завжди раджу звертатись до своїх власних відчуттів, а не спиратись на те, що загально пропонується як такий усереднений варіант. Тому можна мати свою власну таку мапу, це можна практикувати багато разів, місце відчуттів може змінюватись, це теж нормально. І з дітками так, також налагоджувати їх зв'язок з емоційним своїм інтелектом, розвивати емоційний інтелект, зв'язок з тілесністю і опрацювання багатьох стресових станів, також це можна робити, це буде ефективно. Таким чином ми заповнили свою мапу.
І а, далі а, можна розгледіти, спробувати з наших кольорів, позначень кольорів, певну символіку, певні форми. Наприклад, тут такий чотирикутничок, тут така там трапеція, тут прямокутник такої форми, тут овал. Як мені здається, робимо, просто обводимо. І у нас виходить мапа символів. З цих символів загальних обираємо три, які зараз, саме зараз відчуваються найбільш значущими. І а, далі промалювали, наприклад, там трапеція, прямокутничок і овал. І до них пишемо слово асоціацію. Там Новий рік, там, наприклад, там будуть ще якісь слова асоціації. І у нас вийде три фрази або три слова асоціації. І останніми кроками ми що робимо? Ми до з цих трьох асоціацій пишемо речення. Одне речення, не одне речення на кожну асоціацію, а одне речення з усіх трьох асоціацій, будь-яке, усе буде правильно. І для того, щоб трансформувати свій внутрішній стан, для того, щоб допомогти нервовій системі працювати, згармонізувати свою роботу, ми переписуємо, перефразовуємо тричі, хоча б тричі, можна до семи разів спокійно це робити, або навіть до дев'яти. Переписуємо це речення. Кожного разу у нас мета, щоб відчуття від цього речення ставали більш комфортні, більш приємні. Але важливе правило, ми нічого не викидаємо з попередніх речень. Тобто ми трансформуємо через додавання нових слів і перестановкою певних фраз або слів у реченні. Нічого не викидуємо, це може спровокувати негативні процеси для психіки, не страшні, не катастрофічні, тут не хвилюємось, але це буде провокувати а, певне витіснення. Якщо ми витісняємо щось, не приймаємо, ми роз'єднуємо себе від тієї емоції, і щось додаткове починає функціонувати, але вже поза нашої свідомості. Тобто, таким чином, такою вправою ми можемо допомагати собі, ми можемо практикувати це з дітками, але з дітками ми не пишемо нічого вже. Вони слова асоціації не роблять і вони не пишуть речень. Для діток достатньо погратися кольорами, їх перестановкою, їх вивченням. І також для діток, хоча й для дорослих теж корисно, до емоцій можна обирати фактичні символи, предмети. Яка емоція, який символ, який предмет, і таким чином теж їх можна переставляти, ними можна гратися, можна рольові якісь ігри робити з цими предметами, і це також допомагає нашій психіці опрацьовувати наші стани, наші емоції і злагоджувати наш ансамбль. Так, тож у мене все. Дуже дякую.
Дякую вам, Тетяно. Ваші майстер-класи, як завжди, май... просто нереально корисні. І вони мають величезний як і простоту, так і вплив на кожну людину. Я пишаюся нашим з вами знайомством. Я завжди кажу про те, що це таке величезне благословіння, що ми з вами в далекому дві тисячі двадцятому році познайомилися онлайн. І знаєте, до речі, Тетяна одна з тих неймовірних людей, яка підтримує мої ініціативи. І знаєте що? Ми жодного разу не зустрічалися фізично за п'ять років. Таких дуже багато. Наприклад, команда, яка сьогодні супроводжує технічно, я хочу, щоб ви їм поаплодували. Це нереально круті хлопці, які приїхали з міста Вінниця. І з Олександром, який допоміг зібрати все це технічне чудо, ми вчора тільки вперше так само побачились. Тетяно, я вам щиро передаю всю нашу любов, всі наші обійми. Я вас обожнюю і я вам дуже-дуже дякую за те, що ви підтримуєте Global Wellness Day щороку. Будь ласка, пам'ятайте, що всі наші уроки, як завжди, записуються і, як завжди, будуть на нашому сайті. Тетяна Забзалюк-Брус з неймовірною лекцією, з дуже корисними вправами. Дякую вам. Тетяна, до наступної зустрічі.